Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – зовнішній кут трикутника та його властивості, співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Сьогодні ми з вами розглянемо теоретичний матеріал з цього приводу. Наша задача зрозуміти, що таке зовнішній кут, де він знаходиться і які його властивості, а також дізнатися про співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Коротенько розглянемо теорію, розв'яжемо декілька задач початкового і середнього рівня складності. Параграф, будь ласочка, опрацюйте якісно, самостійно. І так, зовнішнім кутом трикутника називають кут, суміжний з кутом цього трикутника, і на малюнку вісімнадцять один чітко показано. Для того, щоб виконати зображення зовнішнього кута, ви маєте при даній вершині подовжити сторону, все одно яку. На малюнку продовжена сторона С А, а можна було подовжити сторону Б А, тоді зовнішній кут був би ось тут знизу, від, між продовженням сторони Б А і стороною С А. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кути, кутів, несуміжних з ним. Виконано в підручнику доведення. Категорично наполягаю, що ці доведення ви маєте опрацьовувати самостійно, вдумуватись, так ви навчитеся розв'язувати задачі на доведення. Наслідок з теореми. Зовнішній кут трикутника більший за будь-який внутрішній кут, несуміжний з ним. Співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Напроти більшого кута лежить більша сторона. Напроти меншого кута лежить менша сторона. Перейдемо до тренувань. Наші задачі сьогодні настільки прості, що ну, навіть я не знаходжу слів, як описати це. Тому сподіваюся, що кожну задачу ви легко розв'яжете і самі. А для того, щоб перевірити, ну, подивитесь, що я буду говорити. Перше завдання – накресліть трикутник А Б С та зовнішній кут при вершині А. Повторю ще раз, при вершині А ви маєте продовжити одну зі сторін. І зовні там побачите зовнішній кут. Тренуйтесь. Виглядати рішення номера чотириста шістдесят чотири може бути приблизно так. Якщо букву А, вершину А ви позначили десь, десь в іншому місці, то все так само подовжили сторону і зовні знайшли кут.
Задача номер чотириста шістдесят сім. Зовнішній кут при вершині С трикутника А Б С дорівнює шістдесят п'ять градусів. Малюнок дан. Знайдіть суму внутрішніх кутів А і Б цього трикутника. За властивістю зовнішнього кута, да, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів. А кути А і Б якраз і є несуміжними з ним. Тобто сума кутів А і Б так само дорівнює шістдесят п'ять градусів. Ну, дуже проста задача. Початковий рівень. Ідемо далі. Ще три задачі. Це вже такий легкий перехід на середній рівень. Почитайте, подумайте, поміркуйте, все дуже просто. Перечитаємо разом зі мною. Два кути трикутника дорівнюють шістдесят два і тридцять сім градусів. Знайдіть градусну міру зовнішнього кута при третій вершині. Важливо, при третій вершині. Зовнішній кут при третій вершині дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів. Тобто додали і знайшли відповідь. Номер чотириста сімдесят три. Скільки гострих кутів може бути серед зовнішніх? Зовнішніх кутів трикутника? Давайте спитаємо себе, скільки тупих кутів може бути всередині трикутника? Один? Ну, таких гострих кутів зовнішніх може бути лише один гострий, тому що гострий кут може бути суміжним лише з тупим кутом. Отже, оскільки в трикутнику може бути не більше одного внутрішнього тупого кута, то серед зовнішніх буде лише один гострий. Номер чотириста сімдесят чотири. Зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює сто градусів. Знайдіть кут при основі трикутника. Можемо виконати собі додаткове пояснення. Зовнішній кут при вершині дорівнює сто градусів. Кут при основі трикутника, ми знаємо, що у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. І за властивістю вони дорівнюють в сумі сто градусів. Тож елементарно в рівнобедреному трикутнику написали кути при основі рівні. Тож їхня градусна міра дорівнює сто поділити на два, п'ятдесят градусів за властивістю зовнішнього кута трикутника. Все, задача рішена. І написали відповідь. Ще одна задача для тренувань. Будь ласка, зупиніть відео і, сподіваюсь, справитесь.
Зовнішній кут при вершині А трикутника А Б С дорівнює сто п'ять градусів. Знайдіть кут Б, якщо кут С дорівнює сорок п'ять градусів. Якщо важко, давайте виконаємо пояснювальний рисунок. Зовнішній кут при вершині А дорівнює сто п'ять градусів. Кут С дорівнює сорок п'ять градусів. Пригадали, що зовнішній кут дорівнює сумі несуміжних з ним кутів внутрішніх. А значить, кут Б можна знайти відніманням від зовнішнього кута, да, градусної міри, внутрішній. шістдесят градусів. Все дуже і дуже просто. Сьогодні був дуже легкий урок, але, ще раз наполягаю, опрацюйте параграф, розгляньте всі розв'язані задачі і доведення. Так ви напрацюєте розуміння, як розв'язувати задачі трошки поскладніші, ніж ті, що сьогодні розв'язували зі мною. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!